Нещодавно у моєї подруги в житті сталася така ситуація, в яку я б ніколи не повірила, якби не стала свідком. Почну спочатку. Моя подруга зі своїм чоловіком живе вже п'ять років разом. І ось нещодавно вони одружилися. Так вийшло, що вона познайомилася зі своєю свекрухою лише за декілька тижнів до весілля. Адже жили вони з чоловіком в іншому місті і розмовляли з його мамою тільки по телефону. А тут чоловікові запропонували дуже престижне місце роботи у їхньому рідному місті, тому після весілля було вирішено переїжджати назад. А після того, як відсвяткували весілля, подрузі прийшлося декілька днів пожити разом з чоловіком у його мами. І тут вона зрозуміла, що це просто Гітлер у спідниці. Вона без свого дозволу не дає подружжю навіть видихнути. Подруга одразу дала своєму чоловікові зрозуміти, що терпіти такого вона не буде. Тому вирішили винаймати квартиру та жити окремо, адже вони вже сім'я. Звісно, свекрусі це зовсім не сподобалось, і вона вчинила скандал. Але, на щастя, мою подругу було не переконати, і вона стояла на своєму до останнього, і все ж зробила так, як хотіла. А тут ще й подруга згадала, що її бабуся переїхала жити до мами в місто, тому що вже старенька і не могла сама поратись по господарству, а будинок стоїть порожній. Тому подруга, порадившись з мамою та бабусею, вирішила, що подружжю буде краще переїхати жити до того будинку. Тим паче, що молодята дуже люблять природу і мріяли жити в будинку. Так вони і зробили. Нічого не передбачало біди. Але через декілька місяців після того, як вони прожили на свіжому повітрі, з'явилася свекруха. Вона прямо з порога заявила, що хоче забрати цей будинок собі, а свою однокімнатну квартиру віддати молодим. На що у відповідь від подруги отримала відмову. З яких причин це молоде подружжя має віддати величезний будинок одній людині і переїжджати до маленької квартири у місті. І тут свекруха моєї подруги вчинила такий скандал, що, напевно, чули всі сусіди. А після того вона мала наглість зателефонувати своєму синові та сказати, що її побила його дружина. Звісно, що чоловік подруги повірив своїй мамі. Та зараз і в них іде справа мало не до розлучення. І ось до мене прибігла подруга, вся в сльозах, і питає поради. А я не знаю, що їй підказати.